Всім привіт! Зараз, звичайно, головна тема – це те, що вирішила робити Росія, особисто Путін. Йдеться про мобілізацію і погрози застосування ядерної зброї. Розберемося, що із ними, як може відповісти Захід на не лише погрози, а й на реальні удари, які виключати точно не можна. Найважливіша тема – це питання ядерки. І я би сказав навіть, от реально Путін, коли погрожував цим, він це зробив доволі обережно, сказавши, що можливо все, всі варіанти можливі.
Для защиты России и нашего народа мы, безусловно, используем все имеющиеся в нашем распоряжении средства.
Звичайно, якщо він каже про всі засоби, які є у Росії, це не лише ядерка, це також хімічна зброя. Не можна виключати і бактеріологічну, яка хоч і заборонена, але Росія її має.
Росія звинувачує інших в тому, що хоче зробити сама. Да. Але з ядеркою цікава ситуація, досі подібні звинувачення озвучувалися, скажімо так, от другим колом. Це могли б казати хтось так кшталт пропагандистів або Діму Медведєва, я вже не знаю, хтось з них вище по ієрархії. От, але не перша особа. Тепер Путін вперше озвучив, от, сказав це слово, і звичайно, що це, мабуть, важливо.
І у мене є припущення, чому саме це зараз з'явилося. Річ у тім, що за останній час, ну, кілька тижнів, ми чули, ми не чули майже ні від кого припущення, що застосування ядерної зброї реально, але чули від дуже багатьох посадовців, політиків, найвищих експертів, найвідоміших на Заході, про те, що вони вважають застосування ядерної зброї абсолютно нерелевантним. Боєголовки досі перебувають на зберіганні, і ми на Заході будемо знати, якщо це зміниться, якщо їх направлять у військові частини.
They are in storage sites now, and we would know in the West. We monitor them.
Я твердо вірю, що є певний рівень раціональності та відповідальності. Так от, що ми бачимо? Ми бачимо в Росії гопніка, який керує державою, і ми бачимо, що весь світ сумнівається у здатності цього гопніка щось зробити. І є припущення, що от, власне, з його психології, якщо у ньому сумніваються, він має це довести. І от питання зараз в тому, чи він блефує, чи він дійсно готовий до застосування ядерної зброї.
Это не блеф.
Заяви Заходу я трактую трохи інакше. Справа в тому, що західна розвідка досить уважно дивиться на Росію, і вони чудово знали про їх плани перед двадцять четвертим лютого. Однак зараз вони не бачать якихось реальних кроків щодо можливості використання ядерної зброї, і це трошечки заспокоює.
Але ти правий, те, що їх немає зараз, не факт, що вони з'являться через місяць, через півроку, чи навіть завтра.
Якщо ми говоримо про Путіна, якщо у ньому а, висловлюють сумнів у тому, що він взагалі здатний, це його може дратувати. Ну, принаймні, він таким чином втрачає козир.
Акела промахнувся.
Да. А, що ж, лишається ну, кілька питань, на які треба дати відповідь. Звичайно, ми не можемо гарантувати, ну, вже двадцять, да, двадцять четвертого лютого, ну і події після нього навчили, що весь Захід може помилятися, всі західні експерти можуть помилятися.
Зараз вже ніхто не може гарантувати нічого.
Хтось не припускав вторгнення, хтось говорив, що Україна впаде за три дні, тобто не сталося ні того, ні іншого. І так само і зараз, коли ми говоримо про поведінку людини, що втратила відчуття реальності, ну, <laughs> прогноз там вже стає непотрібний. Тобто говорити про те, що ми щось можемо з точністю сказати, ну, не виходить. Ми можемо лише теоретично прогнозувати. І от я намагався обміркувати, коли, якщо він все-таки буде застосовувати ядерну зброю, коли це може статися. І мені видається, що зараз можна лише говорити, що це не станеться до початку жовтня. Тому що двадцять третього — двадцять сьомого вересня будуть проходити так звані референдуми на окупованих територіях, після яких ну, там намалюють результат, що вони хочуть приєднатися до Росії. Росія має провести, так само, як вони анексували Крим, вони мають провести якесь засідання Ради Федерації, підписати указ, анексувати ці території. І після того Путін зможе сказати, що Україна нападає на Росію.
Поставити ультиматум, вивести війська там, з Херсонської області, там.
Ну, або навіть якщо вони скажуть про те, що а, включено в Росію лише те, що перебуває під контролем а, російських військ зараз, то все одно а, українські збройні сили не зупиняться. Ми все одно будемо відвоювати свою землю. І це, з точки зору Путіна, буде означати, що вже йдеться про напад на Росію. Але жоден, ніхто інший у світі так сприймати не буде. Тобто це, це, до речі, такий цікавий момент. Як на мене, це знову ж таки психологія гопніка. Ну от умовно, хто жив, ну, мені пощастило, не пощастило бути підлітком у дев'яності, і я чудово пам'ятаю ті гопнічні часи, коли, ну, типа, дай сигаретку.
А ну попригай.
Да, ну, тобто, е, ну, приходять гопніки, їх мета дати тобі в морду. А, і от можна було просто дати в морду, але це не по-пацанськи. Треба зробити так, щоб ти їх послав, щоб ти порушив якісь їхні правила, які вони встановили.
А, так, а, але,
І, і, і от е, ідея е, Путіна, він би теоретично міг, якщо хотів би застосувати ядерну зброю, міг би зробити це прямо зараз, але е, йому от по-пацанськи хочеться створити для цього причини.
вибач, але якщо б він дійсно хотів би зробити прямо зараз, але йому потрібно було якийсь привід, чому цим привідом не міг бути обстріл по базі в Криму?
Ну, це ж не мене питай, я ж не Путін.
О, ну, за, якщо бажання є, то це достатньо привід, або навіть удари по нафтобазам в якихось там в Білгородській чи Курських областях. Фактично, за бажанням він міг оголосити це нападом на Росію, який вимагає, як він казав, відповіді всі, всім видам, видам зброї, включаючи ядерний. Тобто, фактично, все ж таки він утримується від цього.
Це добрий сигнал, це радше світ.
Це добрий сигнал, тому що, ну, значною мірою є оцінки, що весь цей крок, оця мобілізація, не можна ж оглядати ядерну загрозу окремо від оцієї могілізації. Це в першу чергу для внутрішнього споживача. Путін, по-перше, має показати партії війни, що Акела ще не промахнувся, що він ще сильний лідер і ще здатний ще вести війну. Це в першу чергу для внутрішнього споживача російського. І крім того, звичайно, що він має це мобілізація як привід для чергового закручування гаяк всередині країни. Якщо це правда, тому що, ну, очевидно, що буде... Чому світ досить спокійно реагує про ці мобілізаційні погрози? Тому що знають, що в них мобілізація провалилася, і якщо люди не йдуть воювати за велику суму грошей, то їм буде складніше знайти людей, які будуть це робити майже безкоштовно. Що?
Примусово.
Так. Ну, ми чудово розуміємо, що це теж дуже непросто буде знайти цих людей.
Ну, але все одно, звичайно, тут можна і варто з тобою погодитися про те, що ймовірність ядерного удару через це все-таки знижується, ну, якщо ми говоримо про оцінку, але вона відносно висока, вона вища, ніж будь-коли досі.
Вона, е, вона вищою, тому що дійсно в якийсь момент Путін зрозуміє, що всі решта аргументів вони не діють. Ядерний аргумент – це все ж таки аргумент останній, останнього шансу. Поки у Путіна є сподівання на мобілізацію, є сподівання дуже важливі, що Європа замерзне і сама приповзе на колінях, вони досі це вірять. Зрештою, є можливість зірвати зернову угоду і знов-таки поставити світ на, на, під загрозу голоду. Вони це теж, цей інструмент тримають в увазі. Ядерний є останнім. Але ти знаєш, на мій погляд, аргумент, чому ні, ми кажемо про реакцію Заходу, але ще не менш важливою є реакція Сходу. Досі Путін користувався, ну якщо не підтримкою, то певною лояльністю найбільших східних країн, це Індія, Китай. Будь-яка,
Не, не, ну, окей, в мене інша думка, але
ну от подискутуємо, будь-яке використання ядерки Скоріш за все, поверне ці країни в табір санкцій.
Ти кажеш про лояльність Сходу, і тут я не зовсім можу погодитися. Ця лояльність була на початку Великої війни, але зараз Путін почав її втрачати. Зокрема, навіть Індія вже прямо заявила Путіну устами прем'єр-міністра Моді про те, що війну треба закінчувати. Тобто Путін відчуває, що він її вже втрачає.
Так, я з тобою повністю згоден. Ну, звичайно, але це не означає, що Індія і Китай введуть санкції, долучаються до захисту санкцій, але в випадку ядерної якихось хуліганств, то цей варіант є дуже реальним.
Так.
В світі існує купа краї... конфліктів між країнами, які мають ядерну зброю, згадаємо Індію, Пакистан, але досі всі конфлікти йшли без неї, і будь-який такий крок Росії створить такий прецедент, який буде небезпечним і для Індії, і для Китаю, і для всього світу. І це те, що об'єднує такі країни, як США і Китай. І це може об'єднати навіть такі країни.
Навіть Китай. Так, і тепер давай все-таки поговоримо про, ну, якщо ми оцінюємо імовірність цього як не нульову, як відносно високу, вищу, ніж будь-коли, то варто продумати про те, як може бути застосована ядерна зброя і якою може бути відповідь Заходу. Щодо першого, я пропоную послухати експерта, але перед тим нагадаю, що варто підписатися на наш канал і, звичайно, лайкнути це відео для того, щоб більше людей дізналося про те, про що ми говоримо, і, ну, і власне, це відео було більш популярним.
Вони вважають, що є таке поняття, як обмежена ядерна війна, яку можна вести проти західних країн в Європі. Перший вид удару – це демонстраційний. Тобто офіційно в них вважається, що якщо нанести удар ядерний десь в безлюдну територію, можливо, якісь гірські масиви, для того, щоб продемонструвати готовність до застосування ядерної зброї. І противник має після цього погодитися на капітуляцію. Якщо противник не погоджується, то тоді можна нанести удар залякуючий. Знову ж таки, вибирається таке місце, не густо населене, але е, яке може е, мати значення, тобто знищення цього місця з військової точки зору, це можуть бути або якісь скупчення військ. Після цього вони вже вважають, що Європа точно має погодитись на переговори. І третє, це вже удар на ураження, тобто початок фактично цієї обмеженої ядерної війни з нанесенням кількох ядерних ударів уже по містах. І тоді виникає запитання, які можуть бути сценарії у нас. Тобто, якщо Росія нанесе такий демонстраційно, але в нас, мабуть, вийде демонстраційно залякуючий відразу. Росіяни вважають, що після цього країни НАТО мають погодитись на капітуляцію України.
Ну, звичайно, Україна ж не має суб'єктності, за нас же вирішує Вашингтон, звичайно.
Так, тобто вони вважають, що на Зеленського будуть тиснути і будуть примушувати його до капітуляції, тому що вони, тобто Росія буде надсилати сигнали, що далі ми будемо вносити масовані ядерні удари, нам уже все, все рівно. Єдиний шанс вийти з цієї ситуації і, да, і дати можливість Заходу продовжити боротьбу, це щоб Україна продовжила боротьбу. Тобто, незважаючи на демонстраційний е, залякуючий удар, Україна продовжує боротьбу, і тоді е, Захід почне діяти як приблизно після двадцять четвертого лютого, коли виявилося, що Україна е, протрималася більше ніж сорок вісім годин. Вони почнуть діяти.
Отже, якщо йдеться от про е, таку схему, якщо дійсно Путін буде діяти так, як це передбачається, то, е, ну, мабуть, Києву можна бути більш-менш спокійним, але, ну, звичайно, гарантії ніякої немає. Але тепер подумаємо про те, як може відреагувати Захід. Чесно кажучи, вже ну, намагався розміркувати, я викладу свої ідеї, можливо, у тебе будуть додаткові.
Угу. Давай.
Тому що дійсно зараз окремі країни про це думають. Окремі країни – це передусім США. В той час, як Європа, ну, більшість держав Європи кажуть про те, що ядерка в принципі неможлива, то в США цю можливість обмірковують. Через це той же Байден попереджував Путіна, щоб той не застосовував зброю.
Don't. Don't. Don't.
Так от, я бачу кілька кроків. Перше, і він насправді величезний, це те, що на Росію моментально, от протягом буквально навіть, можливо, не кількох днів, а кількох годин після ядерного удару визнають державою спонсором тероризму. Це той крок, на який Штати відмовляються йти, ну, маю на увазі адміністрація Байдена, Держдеп, бо визнання держави спонсором тероризму, по суті, блокує абсолютно усі доларові розрахунки з цією державою. Банкам цієї держави, якщо, або навіть банкам інших держав, ну, умовно, тому ж Deutsche Bank, якщо той вирішить торгувати із Росією, ну, тобто мати кореспондентські рахунки і в Росії, йому можуть заборонити мати кореспондентські рахунки в США, тобто в такі санкції другого рівня. І через це просто Росія стане мегатоксичною на світовому ринку. І найголовніше, що в цьому, ну, навіть не знаю, чи най, чи не най, але дуже важливе, це те, що у разі оголошення Росії державою спонсором тероризму, з нею Сполучені Штати припиняють будь-яке спілкування щодо спільних проєктів. Тобто зараз вони намагаються співпрацювати з Росією десь по питаннях Африки, спільного протистояння Китаю,
Клімату.
питання клімату, да, це також важливо, протистояння тероризму на Близькому Сході. Тобто десь вони намагаються вдвох об'єднатися, щоб натиснути на Іран з приводу ядерної програми, припустимо. І, власне кажучи, саме через це Штати не хочуть обривати контакти з Росією, тобто визнавати її державою спонсором тероризму. У разі, якщо буде ядерний удар, будь-які контакти з росіянами ну, ну, стануть апріорі неможливими. І це визнання от буде отак от моментально. А що ще? Ну, ти більше по торгівлі, от як ти вважаєш, що можна зробити?
Перш за все, дуже важливо, що ядерний удар може бути в класичному вигляді, як ракетами, так і гібридний в якості атак на атомні станції. А для понту звинувачувати в це Україну, це, на мій погляд, є більш реалістичним, ніж прямі ракетні удари.
Але треба, щоб знали точно світові лідери, що це все-таки Росія, а не ми.
Е, я думаю, що є це розуміння, і сигнали західних лідерів показують, що вони не будуть робити різниці між прямою атакою та такою гібридною. Це, мабуть, погляд дуже добре. Що стосується санкцій, ти знаєш, ключова санкція полягає, от те, що ти сказав, токсичність. Можна створювати там статус країни-терориста, чи спонсора тероризму, що вже країни-терориста, чи якогось іншого, вводити ембарго повне торгове, це цілком можливо. Але Росія стане настільки токсичною, що торгівля з нею просто стане неможливою. Зараз ми бачимо, що окрім санкцій, є примусових, да, є добровільні санкції, коли компанії самостійно виходять. Очевидно, що цей крок буде настільки неприйнятний для всього світу, що більшість західних компаній навіть без оголошення цих санкцій просто зупинять будь-яку співпрацю з Росією. Тобто вона стане повним ізгоєм, щонайменше як ка ен де ер, а очевидно, що і більше, тому що ка ен де ер досі не робила ядерних ударів, тільки погрожує ними.
Ну, або робила випробування ядерні, що, власне, зовсім інша історія.
Ну, випробування, да.
Да. І я погоджуюся, да, що токсичність – це дуже-дуже важливо, але токсичність впливає на західні компанії. А от на східні компанії більше впливає статус.
Вон...
І я думаю, що не, навіть тут можливе не лише оголошення Росії державою спонсором тероризму. Ну, спонсор це, це просто через те, що вже є такий статус офіційно. Ну, насправді це вже держава-терорист.
Ну да.
Але з точки зору законодавства Сполучених Штатів, де напрацьована, да, то вона напрацьована саме для спонсора тероризму, тому назвуть Росію в цьому разі саме так.
База така.
І а, навіть спонсора тероризму можна застосовувати по-різному. Бо, ну от наведу приклад, Іран, держава-спонсор тероризму, але існують західні авіакомпанії, які літають в Іран. І от мені доводилося чути, що у цих авіакомпаній є великі проблеми із відкриттям рахунків у доларах. І а США можуть Якщо зроблять designation, тобто як присвоєння цього статусу, вони можуть навіть просто напряму прописати, що будь-які контакти із цією державою, вони ведуть до запровадження санкцій США. І весь Схід, Китай і інші просто відпадають. Вони перестають торгувати з Росією.
Прецедент Ірану був пов'язаний з тим, що дії Сполучених Штатів не підтримував Є С, і Є С сам розробляв механізм, як допомогти Ірану обходити американські санкції там часів Трампа. Звичайно, що такого не буде. Очевидно, що в даному випадку Росія зіткнеться з єдиним фронтом і не тільки США і Є С, але, я певний, за і східних країн. Можливо, вони будуть не настільки прискіпливі, але теж будуть вимушені приєднатися до цих санкцій. І, мабуть, головне, це не питання не тільки санкцій, але строгості їх дотримання.
Да.
Очевидно, в даному випадку цей рубільник буде введений на максимум і будуть перевіряти будь-які контакти. І тепер це просто порушення санкцій, а співпраця з тероризмом – це вже не фінансові якісь покарання, а, можливо, і кримінальне.
І що ще для нас теоретично може змінитися? Я цілком припускаю, що ті держави, які не хотіли нам постачати зброю, після того у них пропаде аргумент, тому що їхнє, їхнє суспільство почне вимагати постачання зброї.
Навіть Орбан?
Ну, у Орбана немає суспільства, у нього є маса, яка покрита пропагандою.
Угу.
У Орбан це ще один Путін, але маленький і який тільки вчиться. Ну, ну жарти жартами, але від Орбана ми не чекаємо якоїсь зброї. А, але маю визнати, що ефект може бути різним. Одночасно із тим, як, як може бути ефект, що дійсно нам розблокують постачання ну, усього, ну, умовно, там, можливо, навіть і літаків, а, то може бути і протилежне, що, типу, якщо Росія робить так, то може не будемо посилювати Україну, щоб вона не вдарила ще раз.
Угу.
Ну, іноді в логіку західних лідерів теж важко якби осягнути її.
Знаєш, от наприкінці мені хотілося б от озвучити дві тези, які, мені здаються, дуже важливими. Першим, використання ядерної зброї, да, це дуже велика проблема, але не означає автоматичної перемоги Росії. Тобто Україна матиме можливість боротися, матиме можливість перемогти, а західною допомогою, яка, очевидно, буде розблокована і посилена, можливо, навіть це прискорить перемогу.
Абсолютно.
І другий момент, якщо ми говоримо про те, як унеможливити використання ядерної зброї, то по аналогії із двадцять четвертим лютого, коли Захід погрожував Росії санкціями, але ніколи не озвучував, які саме він буде вважати, виводити, і це створювало у Росії ілюзію, що там будуть тільки слабкі кроки, Е, можливо, варто було би Заходу вже зараз сісти і визначитися, що саме вони будуть робити в такому випадку. І якщо вони будуть готові озвучити дійсно больові і потужні кроки, то це має зупинити Росію.
І насамкінець, щоб завершити знову ж таки на, на ноті, ну не те, що позитиву, а нових можливостей. Доводилося чути дуже креативні ідеї відповіді Заходу. Їх, зокрема, у інтерв'ю «Європейській правді» виголосив Радек Сікорський, колишній міністр оборони, міністр закордонних справ Польщі, зараз євродепутат. І він припустив, що у разі застосування ядерної зброї, навіть тактичної ядерної зброї, навіть десь на безлюдному, ну умовно там, на, на Зміїному, да, то це остаточно руйнує залишки Будапештського меморандуму, і в якості умовно відповіді Сполучені Штати можуть погодитися відновити для України ядерний статус.
Над мінами. Не при Байдені.
Е, ну, ти знаєш, іноді Байден може дивувати, але, але знову ж таки, це не, не, це не термінова штука. От я хочу тут наголосити, якщо хтось подумає, що це означає, що нам дозволять робити свою ядерну бомбу, то це не так. Тобто це, це розблокування ядерного статусу неможливо в принципі. За будь-яких розкладів Україна не зможе стати ядерною державою у тому розумінні, яке є а, ну, загалом в, в світі. Тобто що ядерна держава – це а, Франція, Велика Британія, Сполучені Штати, а, Китай, потенційно Індія, Пакистан, кого я ще, ну, звичайно, держава-терорист. І це, це ті держави, які самі виробляють і володіють ядерною зброєю. Україні це не дозволять, тому що це порушує принцип багатьох конвенцій щодо, і, і домовленостей щодо ядерного нерозповсюдження. Але що заважає теоретично в, після перемоги України, яка точно буде, навіть в разі ядерного удару, що заважає Штатам розмістити на території України у якості елемента стримування свої е, підрозділи з ядерною зброєю? Потенційно нічого. Якщо Україна е, не матиме проти цього, я думаю, що Україна не матиме. Е, да, це е, принципово змінює безпекову структуру взагалі на континенті. Це означає, що у США з'являються можливості ядерного стримування у Східній Європі, набагато ближче до Ірану, ніж, ніж будь-де досі.
Що, звичайно, якщо вони ставлять сюди ядерно несучі ракети із теоретично боєголовками, то це означає, що їм також треба в Україні будувати систему П Р О. Тобто це теоретично можливий крок, який змінює в світі у безпековій структурі абсолютно все. Але це, звичайно, трошечки така е, мрія, або, чи, як сказати, е, занадто далекий прогноз. Але виключити його теж не можна.
Ну що ж, залишається сподіватися, що тиск Заходу спрацює, що у Путіна все ж таки спрацює ефект самозбереження, і він не піде на цей крок. Значною мірою це залежить від того, наскільки твердим і переконливим буде Захід. На це варто сподіватися.
А я нагадаю про те, що на наш канал точно треба підписатися, якщо ви цього не зробили, і поділіться цим відео із своїми друзями. Ми сподіваємося, що ви дізналися дещо нове. До зустрічі!